Ми щойно говорили з вами про, ну, з вами, з гостем, з експертом з кібербезпеки Костянтином Корсуном про ті ганебні, принаймні так це виглядає, явища, які викрило Національне антикорупційне бюро. Керівництво от цієї структури начебто там нагріло руки на закупівлі програмного забезпечення на 62 мільйони доларів. Мені хочеться трошечки продовжити цю тему, бо в мене залишаються питання, але ну, зараз ми про це вже поспілкуємось з Олександром Федієнком. Це народний депутат України, член Комітету Верховної Ради, власне, з питань національної безпеки, оборони і розвідки. Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Олександре, ну от з вами теж почну з того, що бо не хочеться просто наклепи якісь зводити просто так, але є факти, там так, ну, НАБУ повідомило от, власне, цю підозру. Керівництво вже звільнене спростовує. Ви, ну, вочевидь же ж, обізнані там із діяльністю цієї структури, можливо, із самим Юрієм Щиголем. Що ви можете сказати? От, ну, наскільки, власне, є підстави для того, щоб дійсно для таких там підозр чи звинувачень?
Дивіться, я знаю не більше, ніж вашого. Цю інформацію я <laughs> так що так офіційно прочитав на сайті. До речі, для мене це була також новина. Але на тому ж сайті НАБУ написано знизу така примітка, що людина не є звинувачена, поки, бо користується 62 статті Конституції, частиною першою. Ну, там після рішення суду він тільки вже буде звинувачений. З Юрієм Щиголем, звісно, ми зустрічались неодноразово. Він приходив досить часто на наради до комітету. Все, що можу сказати, що це достатньо фахова була команда, і Віктор Жара, і пан Юрій, і Олександр Потій, який там ще працює. Ну, з точки зору роботи, у мене до них питань жодних не було і немає. І ця команда, до речі, себе найкраще, на мій погляд, продемонструвала під час початку активної фази збройної агресії, коли забезпечувала безпосередній зв'язок не тільки взагалі в цілому в країні, а й для вищого керівництва України. Ну і захищала, звісно, всі державні інформаційні ресурси від кібератак. І захищає, до речі.
Бачите, ви кажете про доволі фахову команду. Я вам процитую з вашого дозволу слова вже колишнього заступника міністра оборони Віталія Дейнеги. Ну, ви, вочевидь, читали, але для наших, може, ні, не знаю, для наших глядачів також. Що він каже? Що якби справу, обшуки, по якій пройшли півроку тому, швидше було розкрито, то армію було б в значно більшій мірі цифровізовано, в росіян була б менша перевага в дронах, ми б отримували значно більше міжнародної IT-допомоги для армії. От, власне, як цю суперечність можна коментувати в тому, що кажете ви, в тому, що каже, до прикладу, Дейнега?
Я не вважаю Віталія Дейнега фахівцем з питань кібербезпеки і цифровізації. Він неодноразово приходив на наради до комітету. Це є в протоколах і це є публічно. І ми неодноразово до нього зверталися з проханням, щоб він почав все ж таки цифровізувати армію, запроваджувати нові стандарти, запроваджувати програмне забезпечення. Ну, але кожного разу щось знаходилось з точки зору того, чому він це не може зробити, тому я не можу коментувати те, в чому людина не розуміється. Ну, а емоційно написати у нас кожен має право, це ж Фейсбук, велика дошка, то кожен має право написати власну думку. Як я пам'ятаю, він там написав на його власний розсуд оціночних суджень, от якщо дослівно.
Ну, всі, знову ж таки, якщо апелювати, так, то поки, як ви сказали, там, що тільки суд може там встановлювати провину, непровину, тому до того часу, в принципі, всі судження можна вважати оціночними, вочевидь. Я тоді, з вашого дозволу, якщо ви кажете, Дейнега не фахівець, давайте послухаємо думку фахівця. От зараз спілкувався, я вже сказав, от з фахівцем з кібербезпеки Костянтином Корсуном, що він про це сказав, бо дійсно хочеться, ну, якось зрозуміти, що відбувалось і були ці там факти зловживань чи ні.
Всі, хто в цій темі вариться вже довго, да, вже прекрасно знають, що це за контора. А вона, у неї така чудова позиція, що коли там гроші, повноваження, бюджети і якісь примусові функції, то це вони. Вони кричать, ми за все відповідаємо. А коли справа про якісь інциденти, про якісь про втики, да, а якісь колосальні випадки, які свідчать про їхню тотальну некомпетентність, тут вони в кущах і вони ховаються за, кажуть, ну це не ми відповідаємо. Тобто це власник інформаційної системи завжди відповідає, хоча самі намагаються диктувати, там вони пишуть правила, вони контролюють, вони проводять перевірки, вони приписи. Кожна система, яка обробляє державну інформацію, повинна мати КСЗІ, так звану комплексну систему захисту інформації, а це величезний пласт, ну це, власне, основний заробіток, та? У Держспецзв'язку, це КСЗІ, видача атестатів, і тут багато корупційних історій.
Пане Олександре, є що сказати у відповідь на це?
По-перше, я уважно послухав пана Костянтина. Дивіться, давайте ми почнемо з того, що ну, я цим питанням також займаюся вже понад 20 років. Да?
Ага.
Я можу сказати, що до приходу цієї команди компрометація практично більша частина державних інформаційних ресурсів, це була публічна історія, всі про це знали, і вони постійно були скомпрометовані. З приходом цієї команди, я не кажу безпосередньо про керівництво, бо ця команда провела з собою достатньо фахових експертів, навіть білих етичних хакерів, як ми кажемо, Які вибудували такий параметр кібербезпеки в державних інформаційних ресурсах, і після приходу їх я не пам'ятаю жодної компрометації будь-яких державних інформаційних ресурсів. І це для мене показник ефективності їх роботи. Що стосується питань корупції, не корупції, ну, це, друзі мої, для цього є правоохоронні органи, ви повинні цим займатися. Я також можу давати оціночні судження, що хтось корупціонер, хтось не корупціонер. На мій погляд, це наклеп. А що стосується питань специфічних, те, про що сказав пан Костянтин, КСЗІ, я думаю, що не всі глядачі це розуміють, але всі державні інформаційні ресурси повинні відповідати відповідним стандартам і критеріям. Це нормальна практика в всьому світі, нормальна історія. В Європі є НІС-2 директива, це директива з кібербезпеки, до якої, до речі, ми рухаємося, яку ми імплементуємо. І во всіх країнах є також органи дуже схожі на той же самий Держспецзв'язку. Мені, до речі, назва це не подобається, Держспецзв'язку. Так от, в усьому світі впроваджують системи СУІП, тобто системи інформаційної безпеки. Ну, у нас дійсно залишилась, застаріла система КСЗІ. Я не можу сказати, що вона ефективна або неефективна, але дійсно володілець, розпорядник інформаційної системи, будь-яка державна, підкреслюється, державна, не приватна інституція, вона повинна вибудовувати і відповідати за той периметр інформаційної безпеки, який вона обробляє, створює, запроваджує і так далі. І в цьому немає жодних проблем, друзі мої. Неможливо обвинуватити в своїй особистій некомпетентності третіх осіб. Якщо ви не спроможні це робити, ну то йдіть в відставку, а обвинуватити когось я це не розумію. Тому, на мій погляд, все, що стосується тієї контрольової діяльності, яку контролював комітет, ну мене все влаштовує. Дивіться, у мене немає претензій жодних в питанні кібербезпеки, кібервразливості. Ну, далі, там урядовий зв'язок, якесь програмне забезпечення, це не зовсім питання вже відання нашого комітету. Звісно, я не володію цією інформацією.
Якби тут був от людина, яку ви кажете, не вважаєте фахівцем, Віталій Дейнега, він би, вочевидь, ну ми теж хотіли там з ним зв'язатися, але не знайшов він такої можливості, ну, власне, не, ну, час не підійшов. Але дивіться, ну, є багато, він же ж так само, просто він каже про те, що ви, зокрема, є певним лобістом Укрспецзв'язку в парламенті. Каже, що депутат Федієнко в комітеті нацбезпеки, який тягнув вигідні їм закони, навіть коли проти були Міноборони, ЗСУ, є лобі в уряді в вигляді багатьох заступників Мінцифри. Про які закони, про яке лобіювання йдеться, пане Олександре?
Про які?
Дякую за запитання. Звісно, що ми поки не прийняли закон про лобізм, хоча це є вже одна з офіційних норматив для входження до Євросоюзу, прийняття закону про лобізм. Але якщо мене так пан Віталій не називає, мені це приємно особисто, чесно кажучи. Я не можу себе не назвати фаховим лобістом, але так, дякуючи мені, і був прийнятий свого часу мій закон про критичну інфраструктуру, в якій ніхто не вірив. Мене в парламенті питали, навіщо це тебе треба, і в уряді мене питали. Але тепер на цьому законі будуються всі зміни, бо стан війни, і це один з тих фундаментальних законів, на якому працюють. Мій закон був прийнятий про забезпечення активної протидії в кіберпросторі. Мій закон був прийнятий про хмарні послуги, який не дає розворовувати бюджетні гроші, коли там десь купують якісь сервери, а відкрився можливість це зберігати в хмарі, і це значно безпечно, і країна вистояла. Я можу перелічити величезну купу, як пан Віталій каже, лобістських законів. Так, і один з моїх законів – це закон 8087, який відповідає НІС-2 директив, куди ми рухаємося. Він достатньо жорсткий. Я розумію, чому такі, як пан Віталій каже, що він лобістський, бо нарешті ми прийдемо до відповідальності, до фахових людей, які будуть в державних установах, до обміну інцидентами в цифрових системах між різними державними інституціями, якого зараз немає. Так, комусь це не подобається. Це нормально.
Згаданий знову ж таки вже мною Костянтин Корсун, якого ми слухали, про законопроект 8087, про який ви щойно згадали, сказав наступне. Це законопроект просто просякнутий корупційними ризиками, порушує всі можливі демократичні принципи, прямо шкодить інтересам ЗСУ, але для кібербезпеки країни це знов нічого не покращить, лише погіршить, причому кратно. На потужні протести експертного середовища громадськості законотворці традиційно плюють, продовжують тягнути те лайно в сесійну залу. І от
З Константином виходить чудовий політик і чудова людина, яка каже меседжами. Меседжами на телебаченні, меседжами на ваших глядачів. Якби не розумівся на цій історії, можливо, також рефлексував. Але я хочу ще раз зазначити, що ми євроінтегруємося, є відповідна директива НІС-2, яку ми імплементували в законопроекті 8087. Ми повинні будемо приймати відповідні євроінтеграційні норми. Подобається це комусь чи не подобається це комусь. Щодо корупційності і так далі, я особисто звернувся до НАЗК, Національної агенції запобігання корупції, щоб вони офіційно провели і дали мені офіційну відповідь щодо корупційної складової, корупційних ризиків у цьому законопроекті. Ця інформація публічна, навіть на моїй сторінці НАЗК мені відповіло, що корупційних ризиків в цьому законопроекті немає. Більш того, пану Константину і пану Віталію я давав офіційне пояснення в Фейсбуці, що треба навіть поліграф може пройти щодо, можливо, де там корупція, або щоб вони прийшли і показали, де там та корупція, ну, з фаховим середовищем, яке вони кажуть.
Добре.
Але окрім декларативних меседжів, я поки нічого не чув.
Пане Олександре, знову ж таки, є Укрспецзв'язок, яке він має відношення до закупівлі дронів? І от трішки просто інформації. Так, написав Юрій Ніколов, журналіст-розслідувач, про те, що Власне, звернув увагу на цікавий факт, як подивитись на Прозоро, то Укрспецзв'язок закуповує безпілотники для армії дронів, і там, от, до прикладу, один пункт. Там одна штука, безпілотні літальні апарати, 300 тисяч там з копійками. Інший, там теж безпілотний літальний апарат, 105, мільйон 100, 115 тисяч. Не вказується ні тип безпілотників, ні модель. Тобто, що заважає, до прикладу, там мені, як керівнику Укрспецзв'язку, купити якийсь найдешевший там Mavic 3 і провести його, до прикладу, по документах, як якийсь Матрікс там з тепловізором за 1,5 мільйони?
Сергій, я хочу нагадати, що зараз відбувається війна, ніхто не відбував збір розвідувальних даних, і росіяни достатньо успішно за допомогою того, що СІНТу, до речі, збирають інформацію. Що стосується вашого питання, я не зовсім в тематиці, але сьогодні на фракції був присутній пан Михайло Федоров, яким на одне з моїх питань повідомив, що на всьому етапі існування армії дронів <clears throat> до цифрового майданчику, через який купуються, подаються якісь заявки і так далі щодо безпілотних літальних апаратів, має безпосередній доступ як САП, так і набу. Тобто вони це відслідковують онлайн. І якщо у них виникають якісь питання, вони їх одразу задають.
Зрозуміло, дякую. Ваша відповідь почута. Аргументи там іншої сторони теж наведені. Глядач хай робить висновок. Я вам дякую, пане Олександре. Alexandr Fedienko, народний депутат України, член Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони.
Дякую.